Саме перший експонат – це машина, яка саме перша заходила в Донецький аеропорт. Це на ній правий сектор заїжджав туди. Це машина Піски Водяне. Джип вот этот, це машина АСАПа. І на ній вивезено до тисячі поранених з Песок, Водяна з тої сторони.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на Дніпропетровщині з'явилось місце, яке стало символом незламності та героїзму – музей російсько-української війни. Це місце не просто зберігає експонати, це місце зберігає історії про легендарні операції Збройних сил України, страшні злочини окупантів та неймовірну мужність кожного, чиїми руками здобуті експонати та здобувається перемога. Кожна річ у музеї має свою історію, частинки яких ми розкриємо у нашому сюжеті. Як і коли почалась, власне, ваша війна?
В чотирнадцятому В чотирнадцятому році, ну, з самого початку, работав з двадцять п'ятої бригади, дев'яносто третьої со всеми.
Починаємо знайомитися із експонатами у першій кімнаті. Саме тут знаходиться більшість трофейної ворожої зброї. Важливо зауважити, що все є небоєздатним та безпечним для відвідувачів. Окрім того, можна побачити вказівники, плакати, прапори та форму.
Войско Донське.
Я сподіваюсь, посмертно?
Там вони прапори їх. Бачиш, тряпка.
Рушаємо далі вглиб приміщення, кілька кімнат якого зберігають безліч таємниць. Як саме до вас потрапили усі ці речі?
Ну, ці речі, частина те, що сам з групами зробили. Частина хлопці привозили. Оця реч, це дуже знаменита реч. Це рація російська комбрига. Були з цією рацією зроблені кое-які дії. І допомогла дуже-дуже добре п'ятдесят третій бригаді ця рація.
А прикраси?
Прикраси це піймали кацапа одного, почали обискувати, у нього знайшли оцю баночку.
Не допоміг йому вітамін С?
Ні, коли відкрили баночку, було оце все. От тоді ми його вже попросили попрощатися. Він десь дівся, почав тікати, десь удрав, не знаємо де. Шукати не шукали. Ну і надовго удрав, на дуже довго. Оце те, що вони йшли і чого йшли воювати. Це не золото, нічого, це чисто біжутерія. І е, представ, що оце все видиралося з вух дітей.
І часто посмертно.
Ну. Розпис це, от, допустим, це уламок С триста. Нею була збита ракета кацапська. Взяла жінка, кстати, це виглядає як байка, як легенда, але воно дійсно. Взяла, каже, давайте я її розрисую. Начала рисувати. Сначала сиділа, не знала, не знала, що до чого. Начала рисувати. І ночью якось лягає спать, потім, не, каже, я піду рисувати. Влетіла ракета, і там, де вона спала, прилетіли. А вона стала жива благодаря тому, що рисувала це, малювала.
Ну, це
Це дійсно. Це дарунок уже про нашу діяльність. Їжачки. Це люди, яких ніхто не бачить, а вони роблять свою роботу. Так же саме, як і їжачок.
типи.
Ні. Розвідка принцип тихо пішов, тихо прийшов. Ну, а за, за їжачків кажуть, тихо прийшов, громко вийшов. Ну, і все. І їх зараз вже в розвідці дуже багато. З чотирнадцятого року люди готувалися, люди працювали. Загинуло дуже багато хлопців теж.
У вашому телефоні дуже багато імен, які ви вже не зможете подзвонити.
Я не вбираю номера дуже багато. Номера я не хочу вбирати, тому що я предам їх, якщо вберу.
Багато вже номерів.
Да. Саме основне, що загинули ті, хто цвіт нації, хто мог дуже добре зробити, щоб жила Україна і все прочее. Їх предали. І предали ті, що в Києві сидять, в першу чергу. Предали мразі, які наживаються на війні. Понімаєте, їм пополам. Вони живуть, як не наче останній день живуть. Ну, прийде ж время, що прийдеться розплачуватися до останнього коліна. Як е, мені одна добра людина казала, це не буде ніч длинних ножей, як Франція. Це буде ніч коротких очередей.
Кожен сантиметр приміщення несе у собі особливий сенс. Кожна річ зберігає свою таємницю та є цінним історичним символом. А звідки цей прапор?
Це Донецький аеропорт.
Дуже страшна історія.
чотирнадцятий год.
Символ героїзму і такого жаху.
М. У нас ще таких символів героїзму дуже багато. І саме погане, що всю бедлоту по марафону стараються показати, а от іменно героїв, пацанов, не показують. Їх нема. Для них.
Понимаєте? Їх нема людей, які остався один на позиції, п'ятнадцять-двадцять орків уложив, щоб вони не взяли його. Нема таких для них, а я знаю їх сотні. То, хто тут, я приветствую людей, які отут воюють за Україну. А які сидять мовчки, ждуни. Я їх теж називаю ждунами, ті, які, а що буде, те і буде. Це вже все. Це отреб'я. Для мене є тільки дві партії політичних. Це партія за Україну і партія проти України.
Особливу увагу нашої знімальної команди привернули дитячі речі та іграшки. Дивитися на них, так як і на вкрадені окупантами дитячі прикраси, особливо важко.
Ой, боже ж ти мій.
А в цьому платтячку, в цьому платтячку танцювала якась дитина. Знаєш де? Поселок Пески, Донецька область. Полтора кілометра від Донецька. Бачиш куди? Оці всі експонати, які тут, привезені чисто оттуда. І саме головне, що ці ігрушки теж привезені оттуда.
Ну, таке дитинство дарують росіяни.
Я, я якось даже ще тоді зробив, що якщо я щось привозив оттуда, ігрушку бачиш ось де? Кукла ось. Бачиш? А тепер подивися сюди. Оце вона. І цією куклою колись гулялася дитина, яка, може, або загинула, або, дай Бог, жива і.
Ну, такий символ дитинства в Україні.
Да. А оця кукла путешествовала по всім Пескам. І взрывом откидывала в разные стороны песа. Ми її Варя називали. Гуляла по всім Пескам.
Варя?
<laughs> Так що Максимушка, це з Другої світової.
А як цю штуку називаєте? Максимушка.
А он, приклад тобі, кацапи люблять, кажуть, що ми ж віруючі дуже, да?
Угу.
І люблять ветерана війни. Другої. Дом ветерана війни.
Угу.
А тепер подивися на той дом, що сталося від нього. Побачив? Отак вони люблять, суки. А тепер подивися от сюди ось. Оце вони віруючі, оце вони люблять ветеранів, правильно?
Єдине, що цінують росіяни, це зірвані прикраси, пральні машинки та...
Ну, унітази теж.
Унітази то важливо. А ще електрочайники без підстав.
Ні, саме головне, коли вони приносять унітаз додому, ставлять, а потім кажуть: "Та ю, а куди, куди дівати його все?"
Кожна річ, яку можна побачити в музеї, несе глибокий сенс, який дуже б хотілося донести кожному відвідувачу.
Хто наразі відвідує ваш музей? Це більше діти, підлітки?
М, е, Ну, за, з дев'ятнадцятого року цей музей відвідало вісімнадцять тисяч дітвори. Е, Тому що навіть цей музей ми робили спеціально, щоб тут була дітвора. Тут вони, навіть некоторі групи є, де їх учать збирати, розбирати оружие, це такі після сімнадцяти років, де вони з воздушних, з воздушок стріляють, мішені я вам покажу. І причому стріляють, там мішені такі класні, що вони кажуть, по такій мішені гріх промахнутися. М, Друге, якщо ми потеряємо зараз дітвору, те, що почалося в нас е, вооружене з чотирнадцятого року, а так е, не одне століття нас пытались поставити раком росіяни. Якщо вони забудуть оце і потеряють, грош ціна нам. Донецький, Донецький, я, допустим, точно знаю, там уже з детского садика дітей, так сказать, патріотичний Д Н Р.
Російська пропаганда працює.
А в нас все спеціально делается, щоб дітвора забула за війну. Правительством все делается спеціально. У нас е, ото єдиний сракофон, де всі е, добре, все хорошо, пиво или каву пить в Ялті будуть. Я, блядь, сейчас би послав його в Ялту, хай попив там. Или я не прав?
Абсолютно праві.
Коли якась собака показує самоліт з номером самоліта і яка бригада, а потім туди прилітає і ракетки хороші вместе з самолітами взриваються. Коли собака е, руда безмозгла показує номер бригади, УР, ми заряджені, ми готові до наступу, це що, предупреждение саме пряме. І вони чувствують себе нормально, все, чухають так, як треба. А те липні, бля, захлопають їм ще. Це що?
Це наше сьогодення.
А ще що саме головне, кацапня добилася одного. У нас дуже багато дебілів, в яких немає способності навіть подумати. Логічно. Немає у них способності совместити некоторые вещи. Оце да. От воно. І треба їм таке.
Ну, тобто ваш музей протидіє російській пропаганді і робить це ефективно.
Да. А це саме основне. Люди дивляться, що воно таке. Я, якщо б виставив дуже багато експонатів, ще не виставлено ніколи. Просто ніколи.
Я боюсь, що люди б тут виходили без сознання. Саме головне — не потеряти оцю дітвору, саме меншу. І це, зразу кажу, не одне покоління. Прикол, самий большой прикол. Показать? Приходять екскурсії з дітьми і з вчителя. У них запитують: діти, два прапори, що це за прапори? Ну, державний, слава Богу, знають. А на той кричать і бандеровський, і правосеховський, і все проче. А потім витягується оця картинка і показується, діти, ви учили історію.
Угу.
А оце ви бачили? Коли це було? У нас казаки були бандеровці, правосеки і так далі.
Окрім просвітницької діяльності, у рамках роботи музею "Дід" разом із однодумцями продовжує підтримувати Збройні сили України.
У нас організація зараз около чотирьохсот людей. Всі или волонтери, или всі воювавші воюють. Або їхні жінки, діти приходять до нас теж допомагають. Ну, якщо так м'яко взяти, з двадцять другого року ми вже передали двісті машин.
Ого.
сто сімдесят ефпівішок дронів. Це не вважає продукти і так далі, і так далі, і так далі. Передавали реби, передавали это, мавіки, ті, що уничтожають їхні, садять, і так далі, і так далі, і так далі. Тут е, ось прості люди, самі прості люди, які хочуть, щоб Україна була.
На таких людях тримається Україна. Тил.
Да, не буде таких людей, буде хана всім. От фотографія, це волонтер був, позивний циган. Не видержав, пішов воювати. Загинув, коли вивозив поранених. Повністю згорів. Ховали в гробу закрито. Оце ось маленький мальчик, це біженець со Славянська. Батько його воює. Спочатку допомагав тут, зараз горить.
Окрім речей та зброї, можна побачити у музеї і чимало провізії російських окупантів.
Будеш їсти?
Щі? Та вони ж мені поперек горла стануть.
Дивися. Читай.
Mm.
Своїх не бросаємо, да?
Я расцениваю эту надпись «Своих не бросаем».
Це
Э, в той смысле, что мы их перерабатываем и назад отправляем. Вот. Ну, це їхнє. Значит, о, знаменитая кацапская херня.
закуска.
А вот это вот, смотри, на запорожском направлении я в блиндаже нашел. Первое отделение. Ну, подарки за границей. Понял? Так что
Ну, сподіваємося, цими подарунками хтось із кацапів та вдавився.
не успел. Помешал. Уже никому было есть. <laughs>
Ну і, звісно, зірвані прапори окупантів, які ніколи не мають торкатися споруд на українській землі.
А це я зняв создание С Б У Донецька. Це Лисичанськ, чотирнадцятий год. Це Луганськ, де ми гуляли. Це, я не пам'ятаю, теж он написано. А, мотель.
Угу.
Донецький мотель був такой. Ми отработали там до п'ятдесяти гуровців їхніх. Це Жорик, он віддихає, бачиш? Ну, а це ось те, що я казав, саме дороге. Бачиш?
Дитячий малюнок.
А взагалі в музеї саме дороге, воно на вулиці. Саме-саме дороге.
Це що?
Пішли, покажу. Ось мій ученик, допустим, да? Тут хлопець з групи, яка шукає двохсотих, і міняємо їх наших на русських. А взагалі більше сімдесят відсотків я з ними знайомий сам лично. І в них теж були діти. І теж вони не вчилися воювати, не кадрові воєнні, нічого. І що? А те, що загинули, а якісь бляді ховаються. Ну так от. А ще саме хуже, що якісь бляді отам в правительстві, в депутатах їх здають. От це от дуже погано. І це саме дороге, я вважаю, і дітям я об'ясняю, що саме дороге ось це життя цих людей. Їх уже не повернеш. І прохання, саме перше прохання до дітей, ніколи не повертайте, не, до них не повертайтеся спиною.
Вони цього не заслужили.
Так виглядає ціна нашого сьогодення, можливості прокидатися зранку.
Да.
І пити каву.
Ось. І я казав тобі, це група Льошки Юкова, які відшукують наших. Ну, загинула дитина. Скільки років? двадцять два. Сам со Славянська. Де кажуть, усі сепари і все прочее. Ні хрена. Якщо мені хтось скаже, що в Донецьку всі проросійські і все прочее, я знаю дуже багато. І в мене в групах дуже багато бійців, які похлеще отут дадуть жару, чим наша писту.
Наостанок зустрічі ми пройшлися всією територією, де змогли побачити ще безліч цікавого. Деякі речі тут нагадують про історичні події та місця. Деякі будуть допомагати нашим захисникам продовжувати боротьбу проти російських окупантів на українських землях. Кожен вказівник, який тут зберігається, має повернутися у своє місто, як і кожен полонений має повернутися додому. Приємно здивувала чимала кількість тварин на території музею. Символ життя попри все.
Ні, ну Жені, ви, ви, ви взагалі мене не шкодуєте. Вона ж мені зараз.
Вдалося нам побачити і головного мешканця та справжній символ музею із позивним «Дід».
Музей називається «У діда», да? А з дідом ти знайомий?
Ну, я сподіваюся, що так.
З настоящим дідом.
А ви не, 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 не справжній?
Ну, дивись.
Їжачок.
Оце тобі справжній дід.
Бойовий?
Да.
А його не можна до рук? О, він сопить.
Він пугає.
Я вперше беру інтерв'ю у їжака. Ще й бойового. Слава Україні! Смерть ворогам! Він просто пів.
Ні, він сказав смерть Російської Федерації.
нуль відсотків засудження, сто відсотків підтримки.